Так, вирішив я записати відосик. А відосик буде який? Тобто це буде актуально для сольників, хто планує грати в соло на новому сервері ікс сім, коли він буде. Ну, він не, якщо ніяких анонсів нічого не було, але колись він буде. <laughs> Тобто це так більше для історії. А це я як сольник, то, що я вважаю потрібне. Тобто тут буде тема у нас таймінги, тобто які я вважаю таймінги важливі для старту, особливо, як я сказав, для старту сольнику, які бажано старатися вписатися. Ну, якщо ви взагалі бачите, що ви взагалі в жодне з того, що я зараз буду розказувати, не вписується, можливо, вам взагалі нема сенсу на ікс сім стартувати, собі просто кайфово в чилі грати на ікс п'ять та й все. Бо, ну, я не знаю, в залежності від цілей, звичайно. Тобто, якщо ви хочете просто викачати собі там саппорт на ікс сім, бо він швидше буде качатися, ніж на ікс п'ять, і у вас на це є там весь сервер, ви розумієте, що ви викачаєте, то це окей. Якщо ви для того, щоб там нафармити бабок і так далі, то треба буде попадати в таймінги. Е, в принципі, у мене так на фоні буде, просто я собі буду академіка качати, тобто це буде не дуже там related до того, про що я буду розказувати, але просто я так, щоб мені було чим зайнятися. сто п'ятнадцять файтери, думаю, що скіла магічного нема. Е, отже, нас, ну, поки що, принаймні, з того, що <laughs> які всі сервери, які я грав, завжди сервер стартує в п'ятницю ввечері. Тобто там дати завжди різні, але суть така, тобто у нас новий сервер, це п'ята вечір. І, власне, взагалі перші таймінги, які, ну, там для всіх появляються, це перші саб РБ, так? Тобто Cabrio, все це, що ми любимо, Cabrio, той і так далі. Тобто на серверах ікс сім перший Cabrio вбивається десь, ну, з того, що я звертав увагу, в районі дванадцятої ночі, скажімо так. Тобто сервер стартується в шостій і до, в районі дванадцятої вже Cabrio вбиває. Тобто в залежності від того, які там розклади, які там паки йдуть, бігвар, не бігвар. Тобто інколи буває так, що там один-двоє людей з бігварівських пачок докачуються і йдуть зразу вбивати, щоб з можливістю зробити нублісом. Зразу бувають розклади, коли, наприклад, там знають ворогуючі сайди, що, ну, в них щось там не окей, ворогів краще, то можуть навіть самі не докачатися, просто для того, щоб запороти іншим, зафармити. А для нас, як для сольників, е, ну, якщо я єдиний розклад, насправді я ніколи не стартував так, але єдиний розклад, який я можу собі уявити, який може працювати, це якщо ви там на якомусь біші, ще є, чи чомусь такому в одне віконечко стартуєте, то теоретично можна встигнути плюс-мінус качатися в тому ж темпі, щоб докачатися до цього левела, ну, на першого встигнути. Але якщо ви сольник, вас ніхто не знає, а я вангую, що швидше за все вам все рівно не дадуть взяти цього РБ, ну, бо тут можуть подумати, що це там enemy і так далі. Тому, якщо дуже чесно, блін, хотів аку взяти і нема адени.
Тому, якщо чесно, я би на першого Р Б взагалі не розраховував, на першого Cabrio і на цих. Тобто, як сольникам нам адекватно розраховувати на те, що ми вже наступного Cabrio зможемо взяти. Тобто на Астеріосі респ двадцять чотири плюс мінус шість, що це означає? Тобто, якщо в нас Cabrio буває дванадцятій ночі, то двадцять чотири години це буде дванадцята ночі наступного дня, мінус шість годин це шоста вечора. Тобто, якщо в нас от з, з п'ятниці на суботу в дванадцятій ночі вбивають Cabrio, то респ, ну, мінімальний респ, коли він може реснутися, це буде шоста вечора суботи. Максимальний шоста ранку неділі вже, тобто дванадцять годин оцих є, так? Від шостої вечора до шостої ранку. І, по суті, в цей період це буде другий Р Б, ну, і це при умові, якщо в дванадцятій ночі. Там може бути в другій, може в десятій. Ну, в десятій дуже рідко, але один раз я, здається, бачив, що десь в одинадцятій щось таке забивали. Е, тому от такий таймінг нам треба на нього розраховувати. На цього другого. Якщо нам треба взагалі швидкий нубліс, бо, ну, в залежності від того, який у вас там план на гру, можливо, вам той нубліс якби і не особливо потрібний, але це перший таймінг, який сто відсотків, ну, більшість людей враховує. Тобто, і який взагалі, ну, чому я про це згадую, бо якщо ви, наприклад, плануєте там топити на, зразу в одне вікно, то треба розраховувати свій сон, коли ви плануєте спати. Тобто, якщо ви, наприклад, от з шостої вечора стартанули, граєте всю ніч, то старатися там до сьомої-восьмої ранку грати, щоб ви там, ну, якщо у вас життя теж дозволяє, бо там когось діти, дружини і так далі, ну, робота, не знаю, ну, так само, тобто всі ці нюанси ви вже там самі розберетеся, що треба теж враховувати. В ідеалі, щоб ви там поспали, умовно, там до четвертої дня, ну, дня, бо в шостій починається респ, можливо, вам треба буде до ранку аж сидіти чекати, якщо це для вас критично. Тобто я от для того і кажу, що такий от є в нас перший таймінг. Так, ну все, в принципі, це перший таймінг. Далі наступний таймінг, тобто все, якщо ми там взяли собі цих Р Б, ну треба розуміти, що там е, порядок, який ж нам Cabrio по-любому треба спочатку брати, а далі той, там третій, восьмий, одинадцятий вже можна в будь-якому порядку, але не забути здати квест після Cabrio. Так, тобто в будь-якому порядку, ми вже їх ловимо, там як, як в нас вийде, може бути, що зразу зловимо після Cabrio, може треба буде ще декілька днів це розтягувати, ну це вже кожен, напевно, знає, як це все ловиться і так далі. І, в принципі, у нас далі субота-неділя, це су-, ну, субота, по суті, сутокач, неділя, це може бути сутокач для якихось прям супер спідранерів, теоретично може бути у нас ще один таймінг, який називається Закен Великий. Тобто, якщо ви прям встигли в одне віконечко, ну, швидше за все, в одне віконечко швидко качнутися, там, наприклад, ви якимось котиком стартанули чи чим, і у вас все нормально, тобто ви там до вісімдесят один плюс встигли качнутися, маєте лоялку, то теоретично вже можна пробувати відкривати е, пошук груп Ну, я чому, я зараз трошки в телефоні я собі склав список. Е, пошук груп і дивиться, якщо там вже починаються збори якогось невеликого закіна, і ви, ну, якийсь сумонер з лоялкою, чи будь-хто, хто може на того закіна піти і нормально профітнути, то це будуть перші траї, бо в понеділок відкат, і тому багато хто буде пробувати ще відкри-, закрити в неділю його перший раз. От, це такий допоміжний, ну, але це вже прям для трайхардерів, трайхардерів, бо там вже що попало, хто попало, не зможе закрити. Кипашки, то вони можуть там чи через черепашки, там чи не, не любим составом закрити, якщо це там зірні чили, але прям рандому, це треба в нормальну паті, в нормальні умови зайти. Тому такий таймінг. Далі наступний таймінг, це вже такий більш доступний, це катакомби в понеділок. Тобто ми стартуємо в п'ятницю, у нас рега закрита в ката, ніхто в ката не може зайти, ріфт, це все закрито. В понеділок у нас відкривається рега в кати, і там зразу відкриваються нові можливості навіть для сольників. Це можемо бити а, комбіки бафів, які падають тільки в катах, там наварків, е, там ногу, наприклад, і так далі. Тобто є частина комбіків, які падають виключно в катах, і тому будуть люди чекати е, перших комбіків з кат, і перші книжки, там, ну, комбіки маються на увазі, вони там можуть по пару лямів продаватися з ходу перші години після відкриття кат, бо людям треба, хтось там качається без е, комбіка як мінімум на ногу. Е, зварка це дуже печально, бо ну, треба біг тобі чимось іншим перекривати, це дуже незручно. Тому ті перші комбіки по два-три ляма, отак книжка може коштувати, потім вони там можуть валятися просто десь в гірані. Ну і там по сто ка вже коштувати. Тобто перші години після відкриття кат, комбіки, навіть люди на комбіках фармлять бабки. Так само і ДФ. Тобто до того часу вже і топ-пачки, і деякі сольники вже докачуються, беруть нублі, саби собі. І відповідно вони би не проти вже піти в ріфт саби покачати. Відповідно, А Д Ф б'ються тільки в катах, не відкривається понеділок, відповідно, от з шостої вечора понеділок починають битися перші Д Ф, і вони в перші години там по сто ка один Д Ф чи коштує. Ну, в районі, так, вони і потім з кожною годиною вони дешевшають, бо люди б'ють їх, і їх стає більше і більше на сервері. Але от ці всі таймінги, це дуже важливо для того, ну, але ви маєте розуміти, що бажаючих набити ті Д Ф теж буде дуже багато, тому вам, швидше за все, треба буде і ПВПшитися за якісь руми в кімнатах і так далі. Бо це, ну, хороший буст спочатку в плані бабок і всього. Але це треба теж рахувати, якщо ви відчуваєте, що ви можете, чи там назбирати якусь, може, навіть рандомку, а, типу, щоб в катах собі якусь руму віджати і бити, і качатися паралельно можна, і там АА бити, і так далі, Д Ф, то, в принципі, можете таким теж зайнятися. Далі наступний таймінг, який в нас є, це Вівторок, тобто до кінця дня, е, це вже буде більш така масова історія, це знову ж таки Закін, бо в середу, ну, Закін, і тут треба врахувати два Закіна. Е, нас же тут в гру вступає нічний Закін і великий, ну, це вісімдесят плюс. Е, чому? Тобто, бо в середу що нічного ка де, що великого ка де Закіна буде, і це, ну, різні. Тобто тут можна одним чаром теорії туди й туди сходити. Але до чого? Тобто, якщо ви гра... плануєте стартувати через фарм нічних закінів, ну, швидше за все, чи на форумі, чи в інших <laughs> якихось місцях, знайти собі собутильників для фарму нічного закіна, домовитися, яких ви чарів викачуєте і так далі. Вам треба мати злитий ков, всю цю історію. І ну, всі будуть його пробувати вівторок закрити, бо в середу відкат, там перші сережки закінів, це там теж будуть там півтора лярда, десь отак коштувати, якщо ви зможете закрити і продати її, то це нормальні бабки. Це, по суті, там перші дні сервера, <laughs> це дуже хороші гроші. А, от. Це таке. І нічний закін, тут вже буде більше шансів і можливостей знайти якісь паті, ніж в неділю. Ну, і у вас буде більше шансів до того часу викачатися, можливо, навіть якщо ви там якимись самонером, мож... є навіть шанси вісімдесят три плюс бути шарою. А, тобто тут треба прям, ну, це досяжний гол, і тут вже треба в нього цілитися. Тобто, якщо ви граєте в соло, щоб вам попасти от вівторок на закриття Закіна. У мене з минулого сервера я передивлявся стрім, тільки з третьої пачки вдалося закрити, бо перші дві зафейлали, а, з різних на то причин. Там ще нублісів нема, ви маєте то все розуміти, що це прям нема нублісів, шмотки, всі там в апгрейді бігають. Тобто дуже пробиває ману, треба нормально розраховувати. Тобто дуже багато нюансів. Тобто, якщо ви розраховуєте, що ви там в п'ять вікон зайдете там своїми бардами і так далі і закриєте, то ну, <laughs> зразу я вам рекомендую таким навіть не займатися. Тобто там навіть живими людьми, типу, інколи буває доволі не, не просто його закрити. Ну, через те, що він б'є боляче, шмоту урону мало, лоялки треба бити, вибивати сумонери там між собою, чи барди їм вибивають і так далі. Тобто спочатку це доволі геморна штука, чим менше буста, тим більше скіла треба проявляти для закриття цього. Але це вже нормальна тема. Тобто там же і мурайки якісь можуть падати, есашки бажано брати, качати з собою. Якщо вам випаде ікона, то це ще там лярдік, в районі лярдіка Адена, ну це вже залежить чи то, від того, чи ви зможете закрити і чи вам повезе на дроп. Але це вже реалістична штука. Навіть біжа, все, ну по суті у вас нічого нема на тій стадії, там навіть веспер біжа, якщо впаде кольця там, чи серьги, то це вже непогано, так? Хоч хоча б щось залутати, закрити інсту. І треба ще враховувати, що геми треба, так? На Закіна треба три гема.
А, от. Це такий таймінг. Все, далі в нас, по суті, от в середу у нас вже інсти відкатилися. Ми можемо, ну, якщо в нас, ми можемо прямо з середи вже починати знову по новому колу закривати ці інсти, можемо там, ну, вже собі самі розподіляємо, що коли як. Тобто тут я вже не буду. Тобто, якщо ми вже закрили там нічного закіна, великого закіна в минулому КД, то відповідно в новому ми вже собі плануємо, коли хочемо, типу, закривати. Я вже тут це не буду згадувати. І далі ми, по суті, качаємося, качаємося, викачуємо там собі твінів, мейни, що ми там собі плануємо, які в нас плани на гру. І далі для барижничества я собі виписав такий таймінг, це є п'ятниця, перша п'ятниця, по суті, після старту. Це переважно тоді зростає ціна на голду, тому що багато хто на старті закупляє лак на тиждень, і це якраз у нас п'ятниця шоста вечора, тиждень закінчується, відповідно всі, ну не всі, багато хто поновлює лак, відповідно це там голда, хтось там фармив ту голду, скупляв, от, і може ціна трошечки спекулятивно виросте в ціні. От, ну це так для тих, хто продає, вони переважно знають ті всі штуки, але я от про це згадав. Все, далі ми знову качаємося, тобто в нас знову в суботу вже відкат, знов новий відкат, тобто ми собі плануємо там в п'ятницю, наприклад, знову закрити, ну якщо ми не закрили там в середу, в четвер, то в п'ятницю знову закриваємо е- <clears throat> Закіна. Ну, велико мається на увазі, бо нічний, нічний закін там раз в тиждень киде, тому нічного можете собі що зразу в середу закрити, що чекати до наступного аж тижня, тут вже як ви собі там домовитеся, з ким будете закривати. Швидше за все, в п'ятницю ви не зможете ще закрити Фрею, бо Фрея там теж киде в суботу. Я спочатку думав, що це реально, навіть якщо ви вісімдесят третій викачали шарою, наприклад, сумон, всі, всі діла, у вас шмота ще не буде, тобто там треба як мінімум дев'ятисотий сет. Е, от, тому я би насправді не тішив себе ілюзіями, що ви зможете в цьому тижні ще закрити Фрею. Швидше за все, вам вже треба в наступний тиждень цілитися і готувати там собі чи Діно сет, чи який ви там будете планувати собі сет початковий робити, чи може вибивати закина якийсь, ну, whatever. Тобто вам треба сет, щоб був резисти від води, тобто там квести зробити і так далі. От, і далі вже у нас наступний є <clears throat> таймінг, це понеділок, мамони появляються о шостій вечора. До того часу у вас є можливість що зробити, прокачкою СА займатися. Тобто, я вже про це згадував в іншому відосі. Тобто у нас початкові оці інсти бажано завжди мати з собою САшку. Тобто десятий СА можемо купити в Люксорі. Навіть якщо ми йдемо, наприклад, там сабами чи малими е, левелами там, на малого закіна, оцього, що п'ятдесят п'ять плюс, То навіть на нього вже бажано есашки брати, бо там десятий, одинадцятий, дванадцятий доволі реалістично апнути. І чотирнадцяті ес а, тринадцяті, чотирнадцяті ес а, чотирнадцяті червоні і тринадцяті сині. До тринадцяті сині це в Сейнспіру, чотирнадцяті червоні це в Дінодагери, їх будуть прямо в понеділок масово закупляти, сумонери в дагери і в піки теж будуть. Ну, в піки не так критично і потрібно, а, ну, але бажано. А в дагери це прям е, люта штучка. Тому в нас є які можливості качати. Це от закіни, малі, великі і нічний в тому числі. Hero Rift дуже прикольна штука, якщо ви граєте там декілька вікон і будете багато часу там на козу ходити в Hero Rift, там дуже добре качається. Тобто в мене був досвід, коли я просто декілька вікон стояв навіть в ШД в Hero Rift, коли я там не хотів качатися чи не міг бити, ну, з різних причин, міг просто пару кімнат простоювати і просто козу фармив, поки де собі СА на багатьох вікнах качав. Бо на САшках можна прям нормально підняти бабок. То можна там з п'ятнадцяти-двадцять СА вкачнути, <laughs> якщо ну, про, прям плотно в тому Hero Rift сидіти. Тому то це нормальна штука. А, от, і далі мамони треба розуміти, що там ще крафти почнуться і так далі. Тобто, ну, на, на це, це треба теж враховувати. Е, тобто мамони — це пік активності буде. І плюс з мамонами в нас вже появляється, от тут відкривається прям дуже чітко шлях на Фрею. Тобто вже прям в понеділок, хтось буде в понеділок вечором пробувати, хтось вівторок вечором, будуть, бо в середу КД, це Фрею закривати тими ж самими сумонерами, вже там з дінодагерами, вже сети якісь переважно до того часу будуть людей. Там різні я бачив, я бачив від Мурай Лайта, Мурай Роби, Діно Лайти, Веспер Лайти, рижі оці. Коротше, в кого що є, той то вдягає, просто нам критично важливо, щоб у нас були резісти від води, бо без резистів прям дуже боляче. І там же будуть пробувати закривати. Це важко буде, бо то в нас ще все рівно тільки там дагера є, сети фігові, КК ніяких нема. Тобто, ну і баф все таке, типу, в нас <laughs> скільки постільки, але це вже прям треба дуже сильно старатися, бо це реалістично, і це вже треба старатися шукати якісь рандомки. Все, що я рекомендую, це періодично трекати групу, взагалі, що відбувається на сервері, куди люди збирають паті, можливо, якихось там цікавих РБшок побачити збори і так далі. На ці штуки теж бажано залітати. Можливо, ви зможете на сім РБ якихось попасти, будуть шукати ті профи, які у вас є. Тобто сім РБ, халявна фріш, пушка, Веспер, це теж корисна штука. Тому періодично е, треба чекати, що взагалі відбувається. От. Це такий в нас є таймінг.
М-м, так, Іса сказав, Діно Дагер з Фрейю сказав. Тобто це від до того моменту, от після мамонів до, до вівторка вечора, тобто два дня, по суті, у нас є. Це must закрити вже першу Фрею. Тобто у вас вже має бути викачаний чар вісімдесят три плюс, мінімально, ну, зроблений під нього буст, якщо це там якийсь сумонер, це от бажано якийсь сет е, з резистом на воду, дагер вже, щоб був триста з СА, ну, може бути рар, не рар, тут же таке, і бажано ел ес на кріт зловити. А, і ще, до речі, з сумонами, що я з свого досвіду побачив. На Фреї на початку, коли в нас хіровий буст і так далі, дуже добре працює Transfer Pain, там від дванадцяти, здається, його заточка має бути краще, ніж трансформа, бо спочатку мало демеджа беруть часто трансформи, але в трансформах, ну, з нашого досвіду, з минулого сервера, спочатку ви в трансформах будете часто вмирати, і та як там проблеми з маною будуть, реси, нубліси і вся оця штука, тому з нашого досвіду було краще, типу, мати просто трансфорпейни на дванадцять-п'ятнадцять, десь отак заточення, і просто без, без трансформ, просто з трансфорпейнами фармити, ну і там вибивати один в одного лоялку саме по собі, але от під трансфорпейнами без трансформ. Тобто це такий не дуже очевидний прикол, але в нас воно так працювало краще. А, от. Ну і що? І все, ну тобто вже зразу ж в той же день, тобто ми як робили? Ми, наприклад, в понеділок мамони підготували дагера всі ці штучки, зробили квести і так далі, пішли в, в понеділок ввечері, закрили Фрею, і вівторок ввечері вже робите try на фрінту. Бо у вас, по суті, фрінта, Фрея, все оце відкатується в середу. В ідеалі, якщо ви змогли Фрея фрінту закрити, то ще би по-хорошому навіть тим самим складом, яким ми на Фрея фрінту ходили, ще б на Тіату сходити, бо це все кидешки. Е, і я хоч сам не фанат Тіати, але перші ці прям заходи, це дуже важливо, ну, бо на сервері взагалі ні вас, ні на сервері взагалі ні в кого ні чорта нема. І навіть там якусь ікарус пушку чи ще щось залутати, чи навіть просто якісь там книжки. Е, все, коротше, все треба, бо нічого нема, все, і все, що якщо появляється, воно дуже дороге, бо, відповідно, <laughs> ні в кого ні чорта нема. І через то все дуже важливо. Тобто ви можете навіть якісь базові там баф-слоти, будь-що, типу, продавати за нормальні, ну, відносно нормальні гроші. Тому все, все важливо, любий дроп на, на початку, це прям супер класно. Якщо вам хоч щось падає, це вже добре. Звичайно, що хочеться там ікони, ка ка а, і так далі, щоб сабліми хоча б що падали, але пушечки якісь. Ну там блізаки, не заки, не само собою. А, але навіть якісь базові там шмотки, це вже плюс.
Ну і, в принципі, все. Тобто, і нас на тому всі інсти, тобто ми в теорії вже би до цього часу, от коли ми вже зробили собі після мамонів дагери, чи пуш, ну, шмотки, коротше, там з пушками, з сашками і так далі, від того часу ми вже маємо мати можливість закривати всі інсти, теоретично навіть з блісфреями. Тобто блісфрея — це окрема історія, так? Але навіть вже з блісфреями ми вже мали би плюс-мінус, ну, можливо, ми ще там той ліміт провтикаємо, якщо там хтось не встиг щось викачатися, бо там треба багато що готувати, так? Е, може там до наступного, там до суботи встигнути. Е, але вже от це той таймер, коли ми вже маємо з цього моменту закривати всі інсти. Ну і по КД просто там лаби, я вже не говорю, лаби це вже там хто коли собі хоче кожного дня закривати. Е, і все, і останній такий таймер, який я ще собі записав, це ТВ осади. Тобто в нас сервер стартує в п'ятницю, відповідно, перші вихідні нічого нема, потім починається рега вкати, ті вихідні в нас ще нічого немає, коли вже мамон появляється, а я ще згадував в минулому відео, коли появляється мамон, а в шостій вечора, з наступного рестарту, в там п'ятій, в шостій, чи коли він там рестартується сервера, появляється лілітка, ну переважно лілітка, бо е, <laughs> та частина виграє печаті, а лілітка появляється в дісах, катер дісах, е, і там СА спочатку, ну, люди теж качають, там хороший шанс, можете там погуглити, якщо ви не знаєте, як це робиться. Е, тобто там вже до заходу, до того шарика, де заходите до неї, перед рестартом підводять всіх чарів, хто там стільки вікон, тільки сервер рестартується, апається сервер, зразу всі залітають, там по пару тичок і СА апаються. Треба для апу СА зробити пару тичок, на майже стопроцентний шанс десять дванадцять і дванадцять чотирнадцять, ну теж високий, тому там теж нормально апається. Е, і все, і так, і потім, ну, в цей тиждень, коли мамони, зразу в вихідні, там буде в суботу ТВ, тобто так, що замків ні в кого нема. ТВ це так буду чисто баджі пофармити і для контенту, навіть якщо ви не любитель того дійства. Перше ТВ я все рівно рекомендував би якось цілитися, тобто є які варіанти. Якщо ви, ну, понятно, якщо ви в КП граєте, то у вас своя двіжуха, якщо ви сольник, ви можете або назбирати рандомку, фолку пацанів, які люблять ПВПшитися, і з ними там бігати, стрілятися, файтитися з челами, квестики закривати, або якщо ви прям сольник-сольник, то ви або маєте свої там дев'ять вікон, або з кимось домовляєтеся, добираєте фулку і шукаєте таких самих челіків з дев'ятьма вікнами і просто один на одному качається, тобто там треба переважно десь в районі п'яти фулок, щоб закрити всі ті квестики. Тобто я показував на якомусь стрімі, як це робиться. Тобто навіть просто так само в гру подивитися, там переважно є, що там дев'ять вікон шукаю, паті на залив на ТВ чи щось того плану. Ну, є ще можливість покупки, але, чесно кажучи, на перших ТВ навряд чи хтось буде продавати заливи, бо це треба багато всього підготувати і так далі. Тобто я б на це не дуже розраховував.
Тобто більш реалістично, бо ви самі, типу, там маєте фулку, добираєте фулку і з кимось заливи, або йдете і файтитеся. Чому це важливо? Бо, знову ж таки, нічого на сервері нема. Перші пояси закльопки, це прям дуже дофіга бабок, якщо вам повезе. Це там пояси в районі, здається, два-два з половиною лярда, якщо я правильно пам'ятаю, закльопки там в районі п'яти лярдів коштують, есні, маю на увазі топові. Тому це все нормальна можливість заробити нормальні бабки там за дві години, якщо у вас вийде закрити квест, набити багато баджів і, ну, повезе з відкриттям цих сундучків. От. І ще чому це важливий таймінг, ТВ осади навіть більш важливіший, бо перші осади, знову ж таки, на сервері брак всього. Якщо є якісь мінімальні там бігвари, то біжа, наприклад, з того з мого досвіду, біжа плюс шість, там, наприклад, якийсь веспер обриганий, вам там заки нападав, а вам щось може точнулося, в біжу прям будуть точно добре скупляти перед осадою, бо на сервері її брак, а от всяка така біжа часті сетів, там якісь веспери, мораї і так далі, теж там плюс шість, не плюс шість, теж будуть скупляти, тому це, це тим, тим теж можна скористатися, що перед осадою люди готуються КПшки. Ну, вони переважно не прям там годину за годину до того, вони можуть там за день, за два вже почати готуватися, але ну, маєте це теж враховувати, це можливість теж продати якісь такі цікаві шмотки, які можуть КПшкам бути корисні. Ну, трансформи всякі, якщо хтось планує сундучником бути, всякі анакіми і так далі, це теж точно будуть масово скупляти по нормальних цінах. Ну і, в принципі, все. Тобто і далі, все, чим ви плануєте займати, плануєте займатися на сервері, це все up to you. Тобто там закриваєте. Ну, там ще будуть, звичайно, кланхоли, ці всі штуки, але це вже настільки індивідуально, що я про це не розказую, бо, ну, я не вважаю це дуже там доцільне. Е, всякі там качі, олімпи, ну, це все вже дуже специфічна історія і цікава для дуже обмеженої кількості людей. А всі оці базові речі ми пройшли, тобто в цей момент ви вже позакривали всі, вмієте, можете закривати всі інсти по таймінгах. І просто, от що дуже корисно взагалі для того, щоб розуміти, що відбувається, періодично відкривати пошук групи, дивитися, куди люди ходять, що люди роблять, в Гірані там час від часу бігати, дивитися, що купляють. Там хірочат вже коли появиться, то слідкувати, що там купляють, продають, щоб ви могли якось собі скоригувати там фарм, от холіки, наприклад, якісь, можливо, якщо ви там захочете, зможете ту лістати, постояти, там холі бити, можливо, щось інше буде актуально. Взагалі рибалка для сольника на вікно на початку до перших мамонів, це дуже актуально з геми, бо там веспер пушки будуть прям, ну і крафтити сети веспер будуть, і веспер пушки саб будуть ставити, тому до мамонів рибалка там в одне віконечко <laughs> якась, вона теж доволі, ну, актуальна, якщо вам подобається така штука, а, подобається рибалка, можете швидко викачатися і довго ловити, то це теж непоганий варік. Ну, в принципі, все.
То все, що я хотів, я розказав. Якщо ще хтось знає, пам'ятає, можливо, знову ж таки, можливо, я про щось забув сказати, можливо, ви вважаєте, що є якісь кращі ще моменти, в які варто зауважити, то можете писати, розказувати, а загалом, начебто, все. Тобто ми в півгодини вклались. Бе-бе.